Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове свинарство. Менше зараз про свинарство, більше про посівну. Свинарство відновлюємо. Так як зараз більше часу проводжу в полі, то не можу собі дозволити потрапити в свинарник і зняти відео, але трошки пізніше, коли закінчиться посівна кампанія. Сіємо ріпак, сіємо в таких надважких умовах. Поле у нас було зібрана пшениця, попередник пшениці був соняшник. Зараз вирішили, що ми посіємо ріпак. Волога мінімальна, але вона є. Може, завтра піде дощ. Поле вісімдесят гектарів. Що зробили? Задискували, закультивували, пройшли культиватором. Трошки нам не подобається, треба змінювати. Як бачите, лапи. Там сто вісімдесят стоять, треба ставити двісті тридцять, але це вже буде в інший період. Прикатали і зараз сіємо ріпак. Якщо поритися, то можна побачити, ну, у верхньому шарі ґрунту нема, але далі там є, ви бачите, волога. Тобто, умовно, далі є волога. Сіємо на три-п'ять сантиметрів приблизно. Сіє сівалка Велесагро, СЗшка шестиметрова. Я б не сказав би, що вона погано сіє. Сіє є плюс-мінус. Це не круті сівалки. Звичайна сівалка. Працюємо, сіємо всплошну через п'ятнадцять сантиметрів. Я так уже третій рік сію. Як ви бачите, ось є волога. Так, третій раз рік сію. І все в мене виходить. Буду знімати далі відео, але так що я не сіяв. Чому так? Тому що якщо б я зайшов сюди плугом, то ситуація була б не дуже гарна. Я б підняв би вологу і більше тут робити нічого було, треба було чекати дощу. А чи буде дощ, чи не буде, це лотерея. Тому вирішили піти на риск.
Сіємо ріпак. Сіємо п'ятсот п'ятдесят тисяч на гектар, п'ятсот п'ятдесят сім зараз виходить приблизно. Семена Сингента, сорт Анабела. Ну, сорт буде тоді, коли, чи гібрид, я вибачаюсь, буде тоді, коли будуть сходи, побачимо. Ось так. Це вчорашній день посіву, поживних остатків дуже багато, але ж нічого не зробиш. Що ще зробили? Поживні остатки обробили ми карбамідом, побризкали. Ну, деструктор. Ось так воно виглядає закаткованим. Тобто закатковане. Хотілося б, щоб поле було трошечки краще, але ж культиватор після пахоти зробив би гарніше поле. Ну так, бачите, розділяю. Відразу після посіву каткуємо. Раніше не каткував, в цьому році хочу придавити зерно до вологи. Може ж піде дощ, промоче три міліметри, десь три сантиметри, якщо б такий дощ пройшов, то в принципі було б його достатньо. Але це вже воля Божа, і залежить не від мене, а від інших факторів. Ну, але ж є таке розуміння, якщо не посієш, то нічого не виросте. Тому будемо бачити. Перепахати зможемо в будь-який час тут. Якщо не вийде, то посіємо тут кукурудзу на наступний рік. Але це лотерея, таке рослинництво. Завдячуючи Богу, у нас в цьому році достатня кількість опадів. Можна сказати, що умови для вирощування непогані. Пшениця дала на цьому полі п'ятдесят чотири центнери з гектара. Але ж, якщо б ви бачили, в яку землю ми тут сіяли, то було сухо. Повністю ми сіяли після, після соняшнику, сіяв суху землю і через два дні пішов дощ. Промочив всю землю, але це були дуже пізні сходи, посіви, і всходи були дуже сіяли. На цьому полі триста п'ятдесят — триста сімдесят кілограмів на гектар пшениці. І зарядили сюди дуже багато азоту. Кинули сто кілограмів карбаміду по пшениці, п'ятдесят кілограмів сульфату амонію і двісті п'ятдесят кілограмів селітри. Що заряджав? Заряджав для того, щоб розкустилося, ну тобто заживити пшеницю. Вона піднялася, це пісок, ви бачите, в цих умовах. Я рахую, що непоганий врожай, можна було отримати більше, але ж це такі долинки, що сплошний пісок. Але ж, завдячуючи Богу, цей врожай взяли, азотом зарядили поле. А так як ми його зарядили азотом, ми Залишили його тут на подріпачок. Надіюсь, не буде тут совки, але її дуже багато, тому що совка не, не, не полюбляє азот в ґрунті, дуже не полюбляє. Бо був у мене рік, коли з'їла півполя п'ять гектар десяти повністю під нуль. Не розумів, що ще, не, не, не знав, що може бути, але ж отак буває іноді. Ну, побачимо. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Відео будуть з'являтися тепер кожен день більше, більше, тому що починаю заново запускатися. На свинофермі вже йде третій опорос у нас. Тому все добре. Ціна гарна на сьогоднішній день на свиней. сто п'ять сто п'ять гривень. сто п'ятдесят кілограмові свині сто п'ятнадцять, сто десять, подекуди є сто двадцять, тому що ніхто не хоче вирощувати до ста п'ятдесяти кілограмів, бо витрати великі, зерно дороге, тому люди перейшли в основному на сто п'ятку. Та і така ситуація була, що ті, хто базарники купляв, вони теж носами крутили, свиней було достатньо. Але, як ви розумієте, а чи я зробила свою справу і в минулому році трошечки підкосила свинарство України. Нічого, будемо відновлюватися. Дві біди: війна і чума. Але інше і, і та, і та біда виліковна. Розробляють вакцини на сьогоднішній день, є вакцини-кандидати. Працюють великі компанії, англійські компанії, працюють компанії іспанські. Я думаю, що за деякий час ми отримаємо цю завітну вакцину, але ще буде інша проблема, вона буде не дешева, буде дорога, десь в межах двох доларів. Ще попробую потім склонити людей на її використання. Тому що як це, як з класичним чумою свиней, є вакцина, а її використовувати фактично ніхто не хоче. Так буває. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.